Народ Русі, проявлений через жінку з нареченим батьком і матір'ю іменем Марина, звертається до роду Всевишнього в сієм оглашенії. Роде Всевишній, свят Русі, хранитель, тобі ввіряю я долю свою, тобі ввіряю думи свої, тобі ввіряю десницю свою, світлом небесним твоїм очищаюсь, силою небесною твоєю наповняюсь. За мною лежить земля богів, предків наших, і стоїть мій багатовіковий род. Від батька з матір'ю йде Бога і веде до Бога. Я відчуваю, як сила мого роду тече через мене в нові покоління, які втілюються на цій благословенній землі. Батьку род, благослови осягнути суть духовної спадщини мого роду і мого народу. Благослови очистити літопис нашого роду і народу від брехні і підміни. Благослови зберегти землі родів наших від напастей ворогів і розколу. Благослови зверхти мудрість і сили, щоб здолати і вигнати віроломних чужеродців з земель наших. Благослови скинути з очей родів слав'яно-арійських пелену морока, щоб пробудились душі і свідомість родичів від сну дрімучого. Благослови на відродження любові безумовної і безкорисливої у серцях моїх родичів, мого роду і народу. Благослови відродити честь і совість, щоб здолати ворожі лестощі, брехню і підступність. Благослови мій рід і народ на доброту та благі творчі діяння, від яких наповнилася б наша родова скарбниця та загальнонародне багатство. Благослови на пробудження родової і народної самосвідомості. Благослови пізнати себе істинного, бо ми є нащадками родів святораси, і в наших душах палає іскра батька, роду Всевишнього. Так відродиться наша велика батьківщина і країна. Так відродяться наші родові зв'язки, традиції і устої, родові поселення, родова пам'ять. Так відкриється моєму роду і народу стародавні, правдиві літописи і знання. Так осягнемо ми всі початковий конь твій, род Всевишній. Так усвідомимо знову мову божественну. Так осягнемо веди і мудрість давню. Так відродиться споконвічна віра праотців наших. Моя віра в світле майбутнє міцна. Хай прийде вона до всього нашого роду і народу. Я всією своєю душею, тілом і вчинками відроджую сяючу віру в силу і можливості мого роду і народу. Наші душі приймають твоє ізначальне світло, Батько, род Всевишній. Прийшов час рассвета, прийшов час пробудження родової пам'яті кожного роду і всього народу Русі. Прийшов час розвіяти темряву і наповнити простір світлом. Настав час відродження, прийняття справжніх цінностей.
Я обираю те, що істинно і праведно, так здійснюється надія і віра моя, якщо вони своєчасні і відповідають волі Твоїй, Батько род. Пращур род, род Всевишній славнен і триславен будь, хай здійсниться воля Твоя, хай буде зі мною Твоє благословіння, нині і повсякчас, і від кола, і до кола, тако бисть, тако єси, тако буді.